12 години відбувався на двісті в Україні політику. І під кінець дня у вже залишилося місць для патрулювання. У тебе більше, ніж на окремі кінець було в перші більше людей від, від потребів. Але ми розуміємо те, що охорона порядку це є системна робота, і роз'яснувана людям. Можливо, у вас були там певні запитання, що. Не треба всіх на один день, ми розподіляємо по чергуванню, по дислокації, по маршрутам патрулювання такі інше. За цю ніч ну, фактично жодних таких яскравих кримінальних правопорушень не було. Однак були певні непорозуміння, які призвели до травм людей і пошкодження автомобілів. Це якби відбулося і за те, що не всі люди. Виявиться телебачення, вислідковують повідомлення ЗМІ і, звичайно, перебувають тут на тетральному майдані, щоб отримати коректну інформацію. Виведено декілька п'яних водіїв, фактично віднолочена система пішого патрулювання, мобільного патрулювання через автомайдан і робота груп швидкого реагування. За ніч переконано практично всіх радикалів. І не тільки, щоб вони зняли маски, зняли шолому. Фактично маски сьогодні в Тернополі немає. Я знаю, що тут декілька людей, які готують на сьогодні певні Пальні... речі, хотів би замовитися до них. Ми володіємо профективною інформацією вже по по іменам. Якщо сьогодні вночі ми з вами зустрінемося, то до завтра-доранту, я думаю, що ви переглянете дуже серйозно своє станом від життя. Громадяни Тернополя ще раз звертаюся до вас, щоб ви були спокійні. В Тернополі є дуже багато відповідальних, дорослих людей, які забезпечують порядок в нашому місті. В кого є бажання долучитися до патрулювання до чергування в річному Тернополі, будь ласка, підходьте в український дім, там йде реєстрація, йде інструктаж працівника міліції. Робота спокійна, в порядку. За сьогодні ми закриваємо повністю питання по охороні громадського порядку в місті Тернополі. На завтра ми, я думаю, вже почнемо працювати з станом Ось. Ну, Ще раз дозвольте подякувати всім за розуміння, за розуміння основної тієї молоді, яка а, десь свої самостійні прояви трошки. Це при і приступили до порядкованої діяльності. Системи в дислокаціях, в чергуваннях і такі інше. Я думаю, ми збережаємо свої місто і зможемо наростити сили для виходу на мета. Ще одне питання, яке стоїть перед нами, я хотів з вами порадити, скільки я ще одну річ. Є заємно вірші військ, які є травмотиськами, які чекають сигналу для повернення в місто Тиму. Працівникам, керівникам ЛМВС ми дали певну, певний час для прийняття рішення щодо виходу всі, цього особового складу на чергування, щоб люди побачили, що працівники міліції всі без вимогів перейшли на сторону тернополян, українського народу. З що дня треба буде подумати, як наших тернополян, внутрішні війська, які перейдуть на сторону українського народу, і тернополян провести в місто Кернопіль. Планість в тому, що на, на маршруті Київ-Тернопіль дуже багато блогтестів, які поки що не об'єднані в єдину мережу і, можливо, немає поки що, на жаль, такого син синхронного зв'язку. Але я думаю, що ми це питання вирішимо. Едине, що ми будемо робити з іншими військами? Чи вони мусять присягати до площі та це буде Берту чи інші речі? Що скажуть? Всі працівники міліції нас сьогодні на вечора отримали все, все проводимо. Всі працівники міліції, які прийшли на э, сторону народу, ясно, що вони не можуть вже управляти процесами охорони порядку і вони, не будуть. вони будуть фактично виконувати функції рядових. Якщо вони будуть виконувати функції рядових, вони будуть їх виконувати. Керівництво все від них задані, щоб ви розуміли. Отже, ми вирішуємо задачу виконувати виточних військ. Вони мають перебувати тут в Тернополі і служити на стороні народу. Підходить? Да. Дякую. Слава Україні!